Закон 12414 – удар по незалежності НАБУ і САП. Президент України підписав документ, що дозволяє генпрокурору втручатися в справи антикорупційних органів. ЄС вже висловив занепокоєння, а українське суспільство протестує. Третій раунд переговорів України з РФ очікується у Стамбулі. Затверджено склад української делегації. У фокусі полонені, викрадені Росією діти та можливість зустрічі на рівні лідерів. Чи вдасться просунутись далі, ніж гучні заяви? Ротації в уряді Польщі. Дональд Туск представив оновлений склад. Хто отримав підвищення, а хто залишив посаду? І навіщо Туск перезапускає Раду міністрів? Розповімо. 23 липня у Стамбулі розпочнеться третій раунд перемовин між Україною та РФ. Володимир Зеленський затвердив склад української делегації. Її очолить секретар Нацради Рустем Умєров. Серед 14 делегатів від України є представники МЗС, Збройних сил, СБУ та розвідки. Ключові теми – повернення військовополонених та викрадених Росією дітей. Більше розповість кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона перебуває з нами, вона перебуває у Стамбулі і з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Валерія. Розкажіть, чи вже прибула до Стамбула українська делегація та чи відомо, де відбудуться сьогодні перемовини?
Вітаю. Вітаю. Отже, українська делегація перебуває уже в дорозі. Про це повідомило джерело Суспільного в Офісі президента. І як повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, що російська делегація вже вилетіла зі Москви до Стамбула. Самі переговори розпочнуться о 19-й годині за місцевим часом, це 18-та в Польщі. І, власне, знаємо, що вони будуть у палаці Чираган. Це те саме місце, де відбувалися минулий раунд перемовин. Щодо, власне, тем, то, як ви зазначили, дійсно йдеться про обмін полоненими, також підготовка зустрічі на рівні лідерів, і про це говорив президент Зеленський. Проте, до речі, як напередодні речник Путіна Пєсков сказав, що Кремль наразі виходить із того, що в Києві діє заборона на зустрічі лідера, тобто президента Зеленського, із Путіним. Тобто поки що вони не погоджуються на те, щоб проводити такі зустрічі. І також говоритимуть про припинення вогню. До речі, раніше, як повідомляло одне із місцевих турецьких ЗМІ, то це більше технічні переговори і буде йтися про гуманітарні питання, про безпеку інфраструктури, безпеку кордонів та інші питання. І скажу, що раніше знаємо, що під час минулих перемовин перед самими зустрічами між російською та українською делегаціями була координація іще із партнерами України, з Німеччиною, Францією, Британією. Зараз намагаємося дізнатися, чи буде щось схоже цього разу. І на сам кінець скажу, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан напередодні сказав, що для Туреччини, для Анкари важливо забезпечити, щоб дві сторони продовжували говорити і про щось домовлялися. Отже, ввечері вже буде більше відомо деталей, і тоді дізнаємося більше про результат цих переговорів в студії.
Можливо, вже відомий порядок денний цієї зустрічі, з якими вимогами до країни-агресорки їдуть українці?
Як сказав президент Зеленський, це йдеться про обмін полоненими, і це для нас основне. Про це, до речі, сьогодні зранку і в телеграмі повідомляв Андрій Єрмак, що для нас головне повернути людей, а також повернути викрадених дітей. Більше поки що не маємо інформації щодо того, про що будуть говорити сторони. І так само не знаємо і щодо російської делегації. Я нагадаю, що раніше вони висували ультиматуми щодо припинення вогню. Вони хотіли забрати українські території, визнати їх окупованими. І подивимося, з чим вони сьогодні приїдуть. Однак наперед у Кремлі не повідомляли, про що вони будуть говорити сьогодні.
Дякуємо вам, Валерія. Це була Валерія Пашко, кореспондентка Суспільне новини. Вона стежить за новим раундом перемовин щодо припинення вогню в Україні, які відбуваються у Стамбулі. Наразі відомо, що зустріч має розпочатися о 19-й за стамбульським часом. Президент України підписав закон номер 12414, згідно з яким антикорупційні органи НАБУ та САП стають залежними від рішень генерального прокурора. Зеленський оперативно поставив свій підпис під документом, попри те, що ухвалення закону в парламенті обурило громадськість і люди вийшли на мітинги з вимогою ветувати документ. Закон раніше розкритикували у Transparency International як спробу позбавити НАБУ та САП незалежності. Документ вносить правки у Кримінальний кодекс України, зокрема, надає право генпрокуророві забирати справи в НАБУ та доручати розслідування іншим органам.
Авторства Мамки, врахована частково.
Фактично керувати САП та передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки та самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників.
Ставлю дев'яту поправка, яка врахована частково. Воєнного стану. Реєстраційний номер 12414.
Речник Європейської комісії, коментуючи ухвалений закон, сказав, що ЄС
Слово надається народному депутату Кучеренку Олексію Юрійовичу як співавтору.
Бізнесу рішення, яке дозволить розблокувати.
занепокоєний останніми діями України щодо її НАБУ та САП.
Ми можемо, ні, ну я не знаю, хочуть обговорити, колеги, хочуть обговорити.
Керівники антикорупційних структур також заявили, що закон позбавляє їх незалежності.
Року для наших прифронтових громад норми чинного законодавства.
Володимир Зеленський прокоментував закон про НАБУ і САП у своєму вечірньому зверненні і сказав, що обговорив це з керівниками цих структур та очільником Служби безпеки України.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити.
І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати, і важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись.
Тим часом низка депутатів у Верховній Раді готують подання до Конституційного суду, щоб скасувати закон, який обмежує повноваження НАБУ та САП. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, під час голосування порушили багато норм регламенту Верховної Ради. Для подання до КСУ потрібно щонайменше 45 підписів народних депутатів. Железняк певен, що таку кількість зібрати цілком реально. Збір підписів розпочали. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос висловила серйозну стурбованість у зв'язку з ухваленням Верховною Радою закону, що позбавляє незалежності українські антикорупційні органи НАБУ і САП. Про це єврокомісарка написала у соцмережі X. Вона наголосила, цитую, «демонтаж ключових запобіжників, що захищають незалежність НАБУ – це серйозний крок назад. Незалежні інституції, як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України». Марта Кос перебуває у Варшаві і просто зараз дає інтерв'ю журналістам осередку іномовлення ТВП. Наша Юлія Єршова представляє редакцію «Слава ТВ», говорять, зокрема, і про обмеження незалежності антикорупційних органів України. Тож дивіться ексклюзивне інтерв'ю з єврокомісаркою Кос в нашому етері незабаром. Росіяни випустили по Україні понад 70 дронів цієї ночі, 26 влучили. На Херсонщині окупанти вбили 66-річну жінку, один загиблий і дев'ятеро поранених у Сумській області. А це, зараз ми покажемо, це Миколаївщина. Росіяни обстріляли два села, пошкодили оселі людей та лінію електропередач. Безпілотники масово атакували й Кривий Ріг, це Дніпропетровщина. Є влучання у промислове підприємство, зруйновано приватний будинок. Ще чотири пошкоджені. Постраждав і заклад освіти. На Харківщині окупанти гатили по ринку, горіли торгові ряди, пошкоджене поштове відділення. На Сумщині атакували склади сільськогосподарського підприємства, вдарили по одному із об'єктів Суми Обленерго.
Безпілотники атакували залізницю в Ростовській області, якою окупанти забезпечували фронт в Україні. Йдеться про залізничний вокзал у Новочеркаську. Відео влучань зняті очевидцями, публікують роспабліки. Пишуть, що безпілотники атакували також районну електростанцію та будівлю Ростелекому. Залізничний вокзал з'єднує стратегічні напрямки Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград та Каменськ-Шахтинський. Саме цими коліями росіяни перекидають до кордону з Україною техніку, боєприпаси та своїх вояк. За даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, у Новочеркаську також базується підрозділ армії РФ, що відповідає за забезпечення армії ворога. Ворожа Міноборони повідомляє про нібито збиття 33 дронів цієї ночі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск представив оновлений уряд. Яких змін зазнала Рада міністрів? Хто попрощався з посадою, а хто пішов на підвищення? Про ротацію в уряді та її цілі запитаємо в Наталки Волосацької. Вона з нами наживо з-під канцелярії польського прем'єра. Наталю, вітаю. Тож про які зміни сьогодні оголосив Дональд Туск?
Вітаю колего, вітаю наших глядачів. Перед тим, як представити оновлений склад уряду, прем'єр подякував тим, хто сьогодні покинув свої посади та окреслив головні напрямки, над якими працюватиме оновлений склад. Вони фактично незмінні. Це порядок, безпека та майбутнє. Рада міністрів буде концентруватися на співпраці з союзниками на тлі агресивної політики східних сусідів. Передусім йдеться про зміцнення польського кордону, ще більшого мілітарного зміцнення усієї країни, щоб нікому не прийшло в голову заатакувати, наголосив Туск. Одна з ключових змін – це те, що міністр закордонних справ Радослав Сікорський отримав сьогодні ще й портфель віце-прем'єра. Він відповідатиме за закордонні та європейські справи. До того було двоє віце-міністрів: Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони, і Кшиштоф Гавковський, міністр цифризації. У кулуарах політики з коаліції кажуть, що підвищення Сікорського – це визнання, що після прем'єра він найважливіша постать у польській політиці і внутрішній, і зовнішній. Наголошують на добрих особистих стосунках Сікорського з адміністрацією США, і це велика його перевага. Також з'явилися нові міністерства економіки і енергетики. Посаду втратив міністр юстиції. Нових очільників має ще Міністерство сільського господарства, здоров'я, спорту. Зміни і у Міністерстві культури. З посади пішла Ганна Врублевська, яка останні кілька місяців, зокрема, була відповідальна за діалог з польською стороною щодо вирішення історичних питань. Завтра президент має вручити номінації новим міністрам, а вже в п'ятницю відбудеться перше засідання оновленого уряду. Колего.
Дякуємо тобі, Наталі, за інформацію. Це була кореспондентка Наталка Волосацька з Варшави. Вона розказала про зміни в Раді міністрів Польщі, про які оголосив Дональд Туск. Як це вплине на польську політику, проаналізуємо в українському фокусі. Отож стежте за нашим етером.